Я хочу сказати, що у нас дуже цікава історія нашого життя. Я його знаю зі школи, і він мене також з шести років, ми один одного знаємо. Але, але він не хотів зі мною зустрічатися, бо я була за нього, ну, мала. Він на, на чотири роки мене, мене старший, ну, по класам там все. Я кажу, ну як я можу з тобою зустрічатися, якщо така мала, шпинь? Я кажу, ну добре. Я оце, ну, підростала ще, звичайно, що було там тринадцять мені років. Ну це ж, знаєте, оце горе, коли ти це лівчика цього вдягаєш, туди ватку напіхуєш, оце пергідроль таку робиш собі. Це така я була, я хотіла його соблазняти. На мене нічого не вийшло, бо, бо це, це, це подивитися на, на, на то нещастя, яке було в ті роки. Ну, я, я розумію, я говорю, саме тому ти на мене не дивився, я так для тебе старалася, я брала цю пергідроль, ці, оце, знаєте, блондаран, йому подобалися блондинки. І волосся втрачали, все, все було. І вісімнадцять років почали зустрічатися, але недовго він мене кинув. А біда була така, що ви собі не уявляєте. Ну, жінки, напевно, уявляють, це на підвіконні, я сижу, ридаю, все жити не хочу. Мама тут зі своїми советами, як то кажуть, ну, знайдеш собі іншого. Я кажу, ні, він мені тільки нужен, і все. І це я гуляла так сім років. Але я однолюб. От я його покохала, і так його в своєму серці і тримала. Потім я, ну не я, а знайшли мені його номер. І я приперлася до нього і кажу, все, я вже не можу чекати, я вже застара, мені вже двадцять шість, треба щось з цим робити. Ми так гуляли два місяці і потім одружилися і вже живемо, от четвертого вересня буде десять років. Я його змусила це зробити, бо інакше він ніяк не йшов. Я це суконьку білу вдягла, в мене було весілля, я була така щаслива і зараз щаслива. Я хочу вам, дорогі мої жінки, побажати боротися. Головне, треба боротися за кохання, треба чекати. Я теж чекала і сльози, і обурення, і зради. Все було в моєму житті. І тому пісня саме той, вона присвячена моєму чоловіку, тому що я переклала на папер всі ті емоції, які переживала у вісімнадцять років, як я страждала, і кажу, на, це тобі. І так я кожного разу по всій Україні їжджу і позорю його. <laughs>